Привіт, друзі! Нове відео на каналі Newsroom. Сьогодні говоритимемо про тему, яка підірвала російський сегмент інтернету. Йдеться про нове інтерв'ю Алли Пугачової. І так, друзі, не поспішайте тікати. Це не про російську естраду, це про глибинні процеси, які відбуваються в самій Росії. І це важливо розуміти нам, українцям. Тож, вмощуйтесь зручніше і не забувайте, поставте вподобайку, підпишіться на канал Newsroom, це допомагає нам розповідати правду і поширювати її. А якщо хочете підтримати роботу нашої команди, посилання на донати є під кожним відео. Інтерв'ю Алли Пугачової справляє сильне враження. Це не просто розмова, це зразкова інформаційна спецоперація. Не та, яку роблять для звіту, а майстерна, стратегічна, яка змушує реагувати навіть Кремль. І не дивно, що за кілька днів його подивилося вже більше 10 мільйона людей. Навіть ботів Кремля, які зазвичай топлять будь-який контент іноагентів, цього разу просто змило хвилею народної любові. А Пугачова там не соромилася. Критикувала Путіна і його режим, хвалила Джохара Дудаєва, засуджувала цензуру і закликала закінчити війну. Здавалося б, це крамола, але людям це сподобалося. А Z-табір вибухнув гнівом і істерикою. Чому? І тут, друзі, давайте трохи глибше. Не йдеться лише про Пугачова, йдеться про право на радянський спадок, головний ресурс, за який б'ються у Москві. Для нинішньої російської влади СРСР – це золота епоха, їхній кумир. Не цар Микола, а Сталін. Але спадок не може бути під контролем Путіна, який у ті часи був ніхто, і звати його було ніяк. А от Пугачова – це сакральна фігура, майже міфічна. У свої 76 вона залишається останньою з богів. І своїм інтерв'ю вона фактично сказала Кремлю: ні, хлопчики, далеко вам до справжньої радянської слави. Це, до речі, і викликало таку реакцію. Селебріті посіпаки почали писати доноси, вимагати покарання. Але сила цього інтерв'ю величезна. Це наративна бомба. І тут важливо, щоб ми з вами це розуміли. Адже російське суспільство живе цими символами. Не забувайте, друзі, підписатися на канал прямо зараз, якщо ви цього ще не зробили. Натискайте дзвіночок, тоді не пропустите нові розбори резонансних тем. І підтримайте відео вподобайкою, бо це реально допомагає нам боротися із російською пропагандою в Ютубі. Що ж робить це інтерв'ю таким потужним? По-перше, Пугачова. Вона не просто співачка, вона говорить як справжня радянська аристократка. Її мова чиста, літературна, і навіть коли вона іронізує, це додає шарму. Сучасні російські зірки Ну, вони так не вміють. По-друге, вона торкнулася тем і імен, які для Homo Sovietus святі. Вона згадала артистів, композиторів, друзів, ворогів. Вона виконала десятки маленьких комунікаційних місій. Когось похвалила, когось висміяла, а когось взагалі проігнорувала. І це все на фоні бездоганного вигляду. У 76 вона виглядає вічною. Ну а Путін поруч виглядає жалюгідно. Це потужний сигнал. На цьому фоні будь-який меседж, він звучить сильніше. Політичний сенс? Пугачова сказала росіянам: любіть мир, а не війну. Не ненавидьте людей, яких ви не знаєте. Діти не мають гинути на фронті. Совість важливіша за гроші і славу. Але головне навіть не це. Головне, що їй за це нічого не буде. А в Росії правда – це те, що не можна говорити вголос. Якщо Пугачова це сказала і залишилася недоторканною, значить, так можна. Кремль боїться чіпати її, бо розуміє, це може викликати справжній бунт у головах. Друзі, якщо ви хочете, щоб більше людей в Україні розуміли ці процеси, будь ласка, поділіться цим відео у своїх соціальних мережах. Це важливо для інформаційного фронту. І насамкінець, важливе. Пугачова своєю популярністю фактично виносить Путіну вирок. Вона символ радянської та російської епохи. А він поруч виглядає дрібним. І, можливо, це одна з тих дрібних тріщин, через які колись завалиться кремлівська стіна. Тому інтерв'ю Пугачової треба вивчати всім, хто хоче розуміти Росію, її слабкі місця, її символи і нерви. Друзі, якщо ви дослухали до цього моменту, напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю ситуацію. Чи може одна людина вплинути на цілу країну? Нам дуже цікава ваша думка, справді. І ще раз нагадую: вподобайка, підписка, дзвіночок і підтримка, фінансова підтримка, якщо маєте можливість. Разом ми сильніші. Ну а завершу відео вже за традицією, фразою, яка закріпилася за легендарним дідом Панасом. От така фігня малятка, любі хлопчики і дівчатка. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Якщо вам не складно, я вкотре наголошую, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і на завершення. Традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте у майбутнє своє та України. Нехай щастить, бережіть себе і побачимось тут, на NEWSROOM.